Вітаю вас на каналі. Сьогодні говоримо про вправи при захворюваннях грудного відділу хребта. Отже, перша вправа. Ми максимально відхиляємось назад, зводимо лопатки, очі дивляться вверх, голова трошки запрокинута і рахуємо до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І потім так само максимально зводимо лікті, розводимо лопатки. Грудний відділ йде назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вправа номер два. Нахили голови і руки в сторони. Рука опускається вниз права, згідно ліве плече піднімається. Очі дивляться на руку і вухо теж тянеться до правої руки. І потягнули грудний відділ. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повернулись в вихідне положення. І в іншу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа, третя. Нахили лопаток вниз. Уявляємо, що ми тримаємо палку. І ось такими балансуючими рухами легесенько тиснемо лопатками, наче у нас там якісь гірки підвішені, вниз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Право потягнутися, як свічка вверх. Потягнулись вверх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в одну сторону нахиляємось, і в іншу сторону нахиляємось. І повернулось в вихідне положення. І наступна вправа, п'ята вправа – це пірнання. При глибокому вдохові голова закидається назад, руки зводимо і ось так. Потім виводимо вперед, і грудна клітка уходить назад. І ось ми пірнули. Будьте здорові і не хворійте!